Таких місць, ну, оскільки я з Кривого Рогу, там взагалі не було. <laughs> Напевно, що, на жаль, довго не буде. Ми ходили в бібліотеку. А в бібліотеці працювали дуже милі, але старенькі жіночки, з якими було нецікаво. І я завжди хотіла мати простір, де будуть такі самі мої однолітки, з якими буде цікаво обговорити книги, новинки, особливо новинки, тому що ти заходиш в інтернет і бачиш купу всього цікавого, ти приходиш в бібліотеку, вони кажуть, що це таке? Я дізналася про гранти від держави і просто вирішила податись. Це безкоштовно. Я прописала бізнес-план. Це якби була моя така дитяча мрія, можна сказати. Мама сказала, раз тобі держава погодила, держава вважає твій бізнес, ну, тим, який, ну, потрібен зараз. Чому не спробувати відкритись? Це гарний бізнес. Я вважаю, що, ну, такі заклади повинні бути у всіх містах. І от з кожним місяцем до нас більше і більше людей приходять. Деякі просто заходять і питають, що це взагалі таке, ми не знаємо. Я думала спочатку, ну такого не може бути, як не знають. А ми з кожним днем розповідаємо, розповідаємо. І коли люди дізнаються, вони кажуть, вау, це так класно, ми хочемо до вас постійно приходити. Буквально 2 місяці тому, зовсім випадково, як виявилось, сам рак не болить. В один момент в мене просто піднялася температура 40, вона 2 дні нічим не збивалася, звісно, ми їдемо у лікарню. А на другий день мені стає дуже важко дихати, ми їдемо на рентген, робимо рентген, і в мене в плеврі за лівою легенею дуже багато рідини. Мені відкачали 2 літри аж. І він каже, що треба дообстежуватись, не може просто так там бути стільки рідини. Це запалені лімфовузли дуже великі. От в мене більше всього це в грудній області. Роблять біопсію. Да, і ми от через 2 тижні прийшли результати біопсії і підтвердили лімфому Ходженка, 3-я стадія. Коли дізналася, ну, я була просто в шоці. Мені 23 роки, тут рак на 3-й стадії. Ну, я була дуже здивована, але мене дуже сильно підтримали друзі, рідні, дуже велика підтримка. Тому в цілому зараз я живу точно таке саме життя, <laughs> тільки іноді катаюся в лікарню. Життя продовжується, все добре, особливо в молодому віці, і там друга, третя стадія, 80% повністю вилікуватись є шанс. Я навіть от відходжу трошки пару днів від хіміотерапії, я приходжу сюди, все одно працюю якось.
Зараз я пройшла вже перший курс хіміотерапії, дві їх було. Вони на кожен 15-й день хіміотерапія, тобто кожних 2 тижні йде. Загалом стан покращився, рідина перестала набиратись, але якби хіміотерапія – це також свої, вона дає побочки. Загалом, оскільки я лікуюсь в обласній лікарні, то сама хіміотерапія безкоштовна, що дуже добре. Справді і кладуть, і капають повністю безкоштовно. Після четвертої крапельниці мені потрібно їхати на ПЕТ-КТ. Єдине, що ПЕТ-КТ робиться тільки в Києві у нас. На жаль, є всього 3 лікарні на всю Україну, де можна зробити це. Платимо ми самі також від 13 до 25 тисяч, там, дивлячись, в яку лікарню потрапити. А вибора небагато, всього 3 лікарні і черга дуже велика. Я також почала ділитися цим в своїх соціальних мережах. Багато людей написали про такі самі діагнози і багато молодих людей, тому що коли приходиш в лікарню, там більш старі люди, і ти думаєш, ну невже ти один такий? Ні, на жаль, рак зараз, як кажуть, дуже помолодшав і дуже багато також до 30, от, з такими ж діагнозами або іншими. І ми навіть разом там якісь відео знімаємо, розповідаємо іншим, бо я поки не стикнулася з цим, навіть не могла подумати, що якісь самі банальні симптоми можуть бути пов'язані з таким серйозним діагнозом. Люди навіть з четвертою стадією успішно виліковувались, виходили в ремісію, і коли мені пишуть це, я за них щиро рада. І я відчуваю, що мені трошки легше. <laughs> Я прям така, фух, все буде добре. Бо іноді здається, що все буде добре, а іноді, особливо після хіміотерапії, коли тобі дуже погано, ти думаєш, та, <laughs> ну ні. Лікування почалося, лікарі кажуть, що все буде добре, що я не вірю. Війна закінчиться, теж ми всі віримо. От. З бізнесом все буде добре, значить все буде добре, рідні підтримують. Ну, <laughs> глобально в мене все добре.